Що ж, ця гра стала моєю улюбленою. Ну як ця? Ці ігри – Вибухові кошенята, Вибухові кошенята 18+ і доповнення до них Сингулярні кошенята. Знаю, що в моєму форматі відео по 5 хвилин плюс-мінус, враховуючи те, що це відео, скоріш за все, буде трошки довшим, я лишаю внизу тайм-коди, але раджу дивитись його від початку до кінця, тобто повністю. Кажу одразу, ці дві гри у всьому однакові, у всьому, крім малюнків і надписів. Тобто чисто теоретично це відеоогляд на одну гру і одне доповнення. А гру нам надіслали видавництво «Розум», за що ми їм дуже вдячні. Так, це ми проговорили. Сподіваюсь, ви полюбляєте котів, бо їх тут багато і дуже багато. На жаль, вони не всі виживають, але все ж. Тому погнали оглядати вибухових кошенят. Перше, про що ми поговоримо, зовнішній вигляд та перше враження. Не сумніваюся, що під час перших партій ваші оченята не будуть відриватись від малюнків та надписів на картах. Ба більше, я точно впевнений, що перша ваша партія пройде в атмосфері безперервного сміху та реготання. Вигляд картки мають файний, малюнки та надписи продумані і чіткі, якість крута, а правила компактні і зрозумілі. Одна проблема є тільки з коробками. Наче якість їх непогана, але тільки в тому випадку, якщо ви поставите їх собі на полиці і будете брати тільки тоді, коли захочете пограти в ці ігри. У поїздки я не раджу їх з собою брати. Не подумайте, що все дуже погано. Коробка міцна, ціла, але має наче вдавлені потертості. А так фарба не стирається, коробка гарнюня і має файний вигляд. І всередині все просто, як я люблю. Ідемо далі. Приготування до гри і ігролад. І перше, що важливо знати, від кількості гравців в грі залежить кількість карт знешкодити і кількість вибухових кошенят. Для початку необхідно відкласти з колоди всіх вибухових кошенят, прибрати їх і роздати кожному гравцеві по одній карті знешкодити. Якщо у вас ще лишились карти знешкодити, їх потрібно повернути назад у колоду. Якщо граєте вдвох чи втрьох, в колоду потрібно повернути лише дві карти знешкодити, решту в коробку. Карта знешкодити рятує від вибухового кошеня, тобто коли ви дістаєте з колоди вибухове кошеня і у вас немає знешкодити, ви вибухаєте. Ось такі справи. Тож, після того, як ви потасували колоду з рештою знешкодити, вам потрібно з цієї колоди роздати кожному гравцеві по 7 карт. Гравці матимуть гарантовано одне знешкодити і ще 7 якихось карт. Далі в гру вертаються вибухові кошенята. Їх повинно бути на один менше, ніж гравців у грі. Затасовуємо у колоду і кладемо її на стіл. Все, починається гра. У свій хід можна виконати тільки дві дії. Або ж зіграти будь-яку кількість карт у скид, застосувавши всі їх ефекти, Або ж спасувати. Добре, з цим розібрались, тепер швиденько переглянемо всі картки та їх дії. Всього в грі 9 видів карт. Знешкодити знешкоджує вибухове кошеня і після цього йде у скид. А вибухове кошеня підриває, якщо немає знешкодити, і після підриву також йде у скид. А при підриві гравець негайно показує всім вибухове кошеня і перетворюється на жалюгідну купку попелу. І якщо все ж таки вийшло знешкодити вибухове кошеня, воно не йде у скид, воно повертається назад у колоду, і той, хто його знешкодив, може повернути його абсолютно в любе місце в колоді, тобто навіть на самий верх. Далі карта «Накинутись». Негайно заверши свій хід, не бери карту з колоди, в правилах так і сказано. Наступний гравець повинен виконати два ходи поспіль або також зіграти карту «Накинутись». І вже наступний гравець повинен виконати два ходи, плюс ще стільки, скільки лишилось у попереднього гравця. Дай на лапку, вибери іншого гравця, і він повинен віддати тобі карту з руки на свій вибір. Ніт скасовує ефекти любих карт, крім знешкодити і вибухове кошеня. Але ніт може скасувати ніт. Перетасувати – дуже корисна карта. Судячи з назви, ви можете взяти колоду і просто її перетасувати. Якщо ви розумієте, що наверх колоди поклали вибухове кошеня, ви можете застосувати цю карту і врятувати свою дупцю. До речі, підтасовувати заборонено. Злиняти дозволяє завершити один свій хід, не беручи карти з колоди. Згадаємо накинутись, де ми повинні виконати два ходи. Якщо ми їх не хочемо виконувати, нам потрібно зіграти дві карти злиняти або одну карту ніт. Побачити майбутнє. Вам і тільки вам можна подивитись на три верхні карти з колоди і потім в тому ж порядку повернути їх назад. Пам'ятайте, від вашого виразу обличчя, від ваших емоцій залежить, виграєте ви чи ні. І останнє – котокарти. Тут нам потрібно збирати комбінації. Наприклад, зігравши комбінацію з двох котокарт, ви можете викрасти будь-яку карту у будь-якого з гравців. Також можна розіграти дві будь-які карти ніт, знешкодити, злиняти або будь-яку іншу карту в парі як комбінацію і викрасти будь-яку одну карту у свого суперника. Не раджу цього робити. А зібравши комбінацію з трьох котокарт, можна забрати в будь-якого вашого суперника названу карту. Тобто кажете: Антон, я розіграю три свої котокарти, віддай мені свою знешкодити. Якщо вона в нього є, він її вам віддає, а як ні, то ні. Ви втратили три свої котокарти. Це все. Головне, пам'ятайте, вибухнеш – програєш. І далі у нас іде доповнення сингулярні кошенята. Воно додає 20 карт, одна з яких сингулярне кошеня. Тут правила майже ті самі, додаються ще карти, ми зараз про них поговоримо, але одна основна зміна – ви одне вибухове кошеня замінюєте сингулярним. Що за сингулярне кошеня? Що воно робить? Навіщо воно взагалі у грі?
Зараз про це все поговоримо. Коли хтось з гравців вперше дістає сингулярне кошеня, він повертає його назад в колоду в будь-яке місце, але вже горілиць. Так як в цієї карти чорні береги, її буде видно всім гравцям. А якщо ти повинен її зараз взяти, у тебе, наприклад, немає перетасувати, то все, тебе нічого не врятує, ти приречений. Ні знешкодити, ні ніт тебе не врятує, тебе просто розриває. Ну і після успішного розривання цю карту ми кладемо у скид, як і вибухове кошеня. І це не все. В доповненні є ще карти, які нам потрібно з вами розглянути. Навпаки, міняє напрямок ходу, при тому той, хто її зіграв, не бере карту з колоди. З-під хвоста заверши свій хід і візьми нижню карту з колоди. Здичавілі котятка використовується як будь-яка інша котокарта у комбінаціях. Змінити м'яубутнє. Можна подивитись не тільки на три верхні карти з колоди, а й поміняти їх місцями. Нагадаю, ніхто не повинен, крім вас, бачити ці карти. Накинутись на ціль. Працює точно так же, як і накинутись, тільки тепер ви самі обираєте, на кого вам накинутись. Що ж, останнє і найліпше в цьому доповненні – комір ганьби. Перший гравець, який зловить гаву і запитає, а чи зараз хід, а в який бік ми граємо, чи щось подібне, стане живим нагадуванням для всіх. До кінця гри носитиме комір ганьби. Що ж, така от гра. Що я про неї думаю? Ну, принаймні те, що гра не набридає. Вона реіграбельна, як мінімум через те, що всі думають по-різному і використовують різні картки в однакових ситуаціях. А карт, як ви помітили, тут достатньо. Малюнки – це щось. Геніальні люди створювали цю гру. Вам велика шана та подяка за те, що додивились це відео до кінця, і я намагався зробити його якомога коротшим і якомога цікавішим для вас. Тож не забувайте підтримувати нас лайками, коментами, підписуйтесь і поширюйте україномовний настільний контент. Також не забувайте підтримувати нас фінансово. Посилання на Монобанку, Донателло та Buy Me a Coffee в описі. Люблю вас і до зустрічі!